Ми б хотіли офіційно запросити вас на весілля. Це буде екзотичне весілля.
Всім треба зробити паспорти.
Я під забороною у дев'яноста двох країнах, я не можу летіти на Багамський острів.
І дармовий бар.
Так.
Ми будемо.
Так.
<laughs> Чого ми тут? Ми мали сидіти у першому класі, а не тулитися тут, як оселедці у бляшанці. Тут так тісно, наче мені мамографію роблять.
Та годі.
Ласкаво просимо на Багами. Я почуваюся багатою. Це мій номер. Я мов Даяна Росс.
Парубоцька вечірка буде круто.
Там гратиме церковна музика, щоб молитись.
Так, ми молитимемось. Як добре ти його знаєш? Чому такий поспіх, Дебро?
Так і буде.
Вона щось задумала.
Медея, ти... Ти можеш просто насолоджуватись.
Ти нариваєшся на неприємності. Я точно знаю, що тут щось не так. Якщо у шлюбі немає довіри, то немає нічого.
Медея, розслабся. Не вмієте поводитись.
Які милі це на ній оці Шімс, ну та білизна Шиміс від Тім Кардафало.
Щось я таке чула.
Іноді треба розставити руки та прийняти все, що на тебе сиплеться.
Мейбл! Мейбл!
Мейбл, Мейбл!
Мейбл!
Ходімо, скажу одразу, у такій вузькій трубі я була, як народжувалася, і більше не хочу.